Доброго вам здоров'я, шановні! 21 листопада. Це в нас третя пречиста або свято Введення. І про цей день, це велике дуже свято і в народі, і в церкві. Про цей день дуже багато приповідок збереглося, ось послухайте. Ну і прикмет так само народних, послухайте. Веденські морози ще зими не роблять, так казали в українському народі. Як Введення мостить мости, а Микола забива гвіздки, то люта зима буде, так казали в Україні. Як на Введення буде вода, то в літі буде молоко. Ну, тобто, якщо дощ піде, тоді буде добрий врожай, напевно, що трави, а звідти буде в корів молоко. Як горобець нап'ється на Введення в бичачім сліду води, то напасеться худоба на Юрія трави. От така цікава в нас прикмета є. Як буде на Введення в сліду вода, то на Юрія трава, ну це та сама приповідка, тільки інший варіант. Як ляже глибока зима, то готуй глибокі закрома. На свято Введення Пресвятої Богородиці існує цікава народна віра, що в цей день Бог відпускає душі праведників, щоб вони могли поглянути на свої колишні тіла. Саме через це свято часто називають виденням, адже душі ніби отримують можливість побачити, тобто увидіти свій земний образ. Особливо яскраво цей звичай зберігся на Закарпатті, де на третю пречисту, це інша назва Введення, селяни намагаються уникати будь-яких відвідувань одне одного. Вважалося, що якщо до хати прямує односелець, господарі повинні негайно зачинити двері. Така обережність була особливо сильною стосовно жінок. В народі вірилося, що жіночі відвідини в цей день неодмінно принесуть біду або нещастя. Цей страх перед жіночими гостями, можливо, приходить із давніх забобонів, що саме жінки могли приносити з собою погану енергію або невдачі. Закарпатці вірили, що зустріч із сусідом чи сусідкою на Введення може змінити хід подій в домі, викликати хвороби або матеріальні збитки. Тому двері зачиняли ще до того, як гість приходив до порога, а господарі намагалися уникати будь-яких контактів із відвідувачами в цей день. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих українських старовинних звичаїв, обрядів, вірувань, заборон, забобон. Дуже цікаве відео сьогодні буде і дуже-дуже довге. Тому, будь ласочка, якщо плануєте додивитися його до кінця, а це обов'язково треба зробити, то, може, наливайте собі чайочок, кавусю, що ви там п'єте в цій порі доби. І дивіться, буде дуже цікаво. Я дуже всього багато розкопала про цей день, бо свято, звісно, дійсно, воно велике, через те багато чого зберіглося про цей день.
Я розкажу, що сьогодні треба зробити, розповім, що сьогодні не можна робити. А ви ставте лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал, пишіть довгі-продовгі коментарі, обов'язково діліться вашими якимись спогадами, можливо, ви щось знаєте, якось в вашому регіоні цей день відзначався особливо. Може, не особливо, просто напишіть, як він відзначався, що ви про цей день знаєте, буде дуже цікаво всім нам почитати і не забудьте сказати, з якого ви регіону. А я дякую Господові Богові і всім захисникам України за цей чудовий день. Слава Україні! І я починаю. Свято Введення Пресвятої Богородиці в храм виникло внаслідок освячення величної базиліки Святої Марії Нової, спорудженої в 543 році за імператора Юстиніана І Великого, неподалік від зруйнованого храму в Єрусалимі. Ця базиліка стала свідченням глибокої шаноби до Богородиці і мала величезне значення для християнської спільноти. На жаль, під час облоги міста в 614 році базиліку було знищено персами на чолі з Шахіншахом Хосровом II. Проте конкретних доказів цьому факту залишилося обмаль. Перші проповіді константинопольських патріархів, присвячені цьому святу, відомі з VIII століття, а перші зображення на фресках, що зображують цей сюжет, з'явилися в IX столітті. Цікаво, що свято спочатку відзначали переважно в Східній церкві, проте вже в IX столітті інформація про його шанування стала надходити з монастирів Південної Італії, де християни активно вшановували цю подію. Сюжет свята запозичено з апокрифічних текстів, зокрема з протоєвангелія Якова, яке датують приблизно 200 роком нашої ери. Згідно з цими легендами, батьки Марії, Йоаким та Анна, довгий час не могли мати дітей, тому, отримавши чудо народження доньки, вирішили присвятити її Богові. Це було їхнім знаком вдячності та відданості. Коли Марії виповнилося 3 роки, щасливі батьки привели її до храму в Єрусалимі, де передали під опіку первосвященника Захарії. Ця подія резонує з давньою біблійною історією про пророка Самуїла, мати якого також її звали Анна. Вона, як і мати Марії, спочатку була бездітною, безплідною, але, отримавши благословення, пообіцяла посвятити сина Богові. Самуїл також був відданий в храм в 3-річному віці. Згідно з протоєвангелієм Якова, Марія залишалася в храмі до досягнення 12 років. В іншій версії Євангелія Псевдоматвія цей вік збільшено до 14 років. Після цього її опікуном було обрано Йосипа Обручника, який згодом став її чоловіком. Цікаво, що за коптською традицією Марія рано втратила своїх батьків. Її батько Йоаким помер, коли їй було лише 6 років, а мати Анна у 8 років.
Православні церкви вшановують введення в храм Пресвятої Богородиці як одне з важливих дванадесятих свят. Це свято завжди припадає на Різдвяний піст, і в його день правила посту пом'якшуються. Вірянам дозволяється вживати рибу, олію та вино, що робить цей день особливим в контексті посту. Хоча свято вперше згадується в деяких місяцесловах VIII століття, його опис виглядає досить скупим, що свідчить про відсутність особливої урочистості. Перші гомілії, присвячені введенню, були укладені константинопольським патріархом Германом І, а пізніше патріархом Тарасієм. Проте справжнє поширення свято отримало лише з IX століття, коли його значення стало більш очевидним для християнської громади. До XIV століття свято не входило до числа дванадесятих свят, хоча, згідно з студійськими та єрусалимськими записами XI-XIV століття, його відзначали майже з такою ж урочистістю. Проте, як зазначають типікони, до XVII століття особливості служби вказували на те, що статус цього свята дещо поступався дванадесятим. Цікаво, що храми, освячені на честь цього свята, традиційно називаються введенськими. У сюжеті «Введення Марії до храму», що має паралелі в різних релігіях, також знаходило згадку в Корані, де йдеться про те, як Аллах прийняв Марію і доручив її піклуванню пророка Захарії. У тексті зазначається, що кожного разу, коли Захарія заходив у святилище, він знаходив біля неї їжу. Коли він запитав в неї про це, Марія відповіла: «Це від Аллаха. Воістину Аллах наділяє, кого побажає, без відплати за це». Це свідчить про велику благодать і диво, які супроводжували життя Марії, та про божественний захист, який оточував її. 21 листопада – це особливе свято, коли багато людей відчувають бажання відвідати храм, запалити свічку і звернутися до Богородиці з молитвою. В цей день віряни просять про здоров'я, захист і заступництво, про зцілення від хвороб, про зміцнення віри, прощення гріхів, а також благословення на щасливе заміжжя. Введення Богородиці в храм також є особливим моментом для дітей, адже традиційно в цей день їх приводять на першу сповідь. Віряни вважають, що сповідатися можна починати з 7 років, і це стає важливим кроком в духовному зростанні юних прихожан. Після служби хресні батьки зазвичай дарують своїм хрещеникам подарунки та частують їх солодощами, створюючи атмосферу свята і радості. День введення вважається вдалою порою для укладення угод та продажу товарів. Люди вірять, що зима вже на підході, тому напередодні свята особливо важливо привести до ладу свої сани. Згідно з давніми повір'ями, це приносить удачу. Автомобілісти також можуть скористатися цим моментом, щоб підготувати свої автомобілі до зимових умов, замінивши літні шини на зимові.
Хоча триває Різдвяний піст, це свято дає можливість тим, хто постує, насолодитися гарячою їжею з олією, рибою та навіть трохи вина випити, що робить цей день ще більш особливим. В народі Введення, яке відзначається 21 листопада, здавна вважалося останнім великим святом осіннього циклу і мало безліч назв: Введення в храм Пресвятої Богородиці, Видення, Третя пречиста, Видення. Цей день знаменував завершення річного хліборобського циклу та обробку технічних культур. Вірили, що після Введення і аж до Благовіщення землю не можна було копати чи порушувати, бо вона мала відпочити та набратися сил на літо. Не лише земля мала відпочивати. З Введення починали діяти заборони й на інші роботи. Наприклад, прати білизну на воді прачами вважалося небезпечним, бо це могло зашкодити ниві та накликати бурю на поля влітку. Особливу увагу звертали на обробіток конопель. Старші люди часто застерігали: коноплі треба потерти до Введення, а хто по введенні їх тре, той накликає бурю і на себе накличе зневагу. Така діяльність після свята вважалася не тільки небезпечною для врожаю, але й соромною, особливо для родин, де були дівчата на виданні. Якщо господарі не встигали обробити коноплі до Введення, вони змушені були робити це вночі, щоб сусіди не помітили. Адже суспільна думка тоді мала велике значення, і якщо дівчина з такої родини прагнула одружитися, то будь-яке порушення традиції могло зашкодити її репутації. У цей день було прийнято обсипати корів насінням і мастити їм вим'я олією, щоб вони давали багато молока. Також худобу обкурювали димом, щоб захистити від зазіхань та ворожих намірів відьом. Свято Введення завжди супроводжувалося безліччю обрядів, які віддалено нагадували різдвяні та новорічні звичаї. Ось, наприклад, сьогодні очікували полазника. З великим нетерпінням і особливим хвилюванням в кожній оселі чекали, хто першим завітає до хати в день Введення. Вважалося, що саме ця людина, полазник, стане символом удачі або невдачі для всієї родини на новий господарський рік. Якщо першим гостем був веселий парубок або дорослий чоловік, та ще й якщо він заходив із добрим словом і грішми, це віщувало рік, сповнений здоров'я та достатку. Люди щиро раділи такому полазнику, бо вважали, що його позитивна енергія принесе в дім щастя. Але якщо першим приходив старий, немічний чи бідний, а особливо літня жінка, то це вважалося дуже поганим знаком. Такий візит, за повір'ями, обіцяв невдачу або хвороби.
Господарі боялися також, щоб ніхто не прийшов позичати щось у день введення, адже це могло символізувати втрати в майбутньому році. Тому, щоб уникнути неприємностей, господині завчасно зачиняли двері на замок, щоб не впустити небажаного гостя. Люди й самі намагалися не ходити в гості в цей день, оскільки розуміли, наскільки важливим було зберегти в оселі добрий знак. Ця традиція, хоч і відходить в минуле, залишила в пам'яті селян відчуття магії, коли кожна дрібниця могла мати велике значення для всього прийдешнього року. Введення таким чином не тільки відкривало зимовий сезон, але й нагадувало про важливість перших кроків в будь-якій справі. Адже від того, як розпочнеться рік, залежатиме його подальший хід. Нерідко в цей день сам господар брав на себе роль полазника, тобто першого відвідувача, приносячи в дім добрі побажання на весь рік. Зі світанком він вставав раніше за всіх, виходив на подвір'я і починав символічний обхід своїх володінь. Крокував до стайні, обори, хліва та пасіки, обмірюючи їх широкими кроками. Після цього господар повертався до хати і виголошував побажання для сім'ї. «Дай Боже добрий день, щоб худоба була здорова, а я зі своєю дружиною і діточками жили в достатку». Якщо ж першим до хати приходив сусід, він також виголошував подібні слова, але завершував їх побажанням багатства і щастя не тільки для себе, а й для господаря та його родини. Щоб я з вами, зі своєю і вашою родиною були багаті й щасливі. Однак полазником завжди мав бути чоловік, оскільки вважалося, що саме він приносить в дім удачу і достаток. Введення супроводжувалося іншими обрядовими діями, зокрема пов'язаними з водою. В деяких регіонах зберігався давній звичай святити воду в цей день. Люди збиралися ввечері на місці, де сходилися три річки, або брали воду з трьох криниць і вдома перепускали її через вогонь. Вважалося, що саме така вода набирає особливу силу і стає священною. Її використовували для зцілення від хвороб, для захисту від злих сил, а подекуди навіть вірили, що нею можна відігнати відьом або причарувати хлопця. Хоча деякі священники вважали цей обряд поганським, народ вперто дотримувався цих ритуалів, вірячи в їх магічну силу. На лівобережній Україні існував цікавий таємничий ритуал, пов'язаний з водою. Юнки, збираючись потай від хлопців, вирушали до місця, де сходилися три джерела. Там вони наповнювали каравку святою водою, а потім розпалювали два полінця над череп'яною мискою. Під час цього дійства дівчата шепотіли загадкові слова і перепускали воду між полінцями, сподіваючись, що така ритуальна вода допоможе приворожити коханого.
Народна назва свята «Видення» має своє глибоке значення. Я вже трішечки про це розповіла на початку, зараз більш розширено розкажу. Наші пращури вірили, що в цей день Бог відпускає душі праведників, щоб вони могли видіти своє колишнє тіло. Через це сьогодні намагалися не копати землю, не прати білизну прачами і не м'яти льон чи коноплі, аби випадково не придушити душу. Вважалося, що порушення цих заборон може накликати біду, як от удар блискавки під час жнив, яка влучить у копи. Останнє з трьох пречистих Введення в народних уявленнях снігом покриває, готуючи землю до довгого зимового сну. Сьогодні чудовий день, щоб справити новосілля. Вхід в нову хату наші пращури здійснювали під час великих свят, таких як, наприклад, Введення, перед Новим роком або під час різдвяних свят. Це дозволяло людям почати нове життя з особливим значенням. В деяких селах, в таких як Пороги, вважалося, що переселення до нової оселі можна здійснювати тільки до Введення. Це було важливою умовою для щасливого та удачливого життя в новому домі. Що не можна робити на Введення? 21 листопада – це велике релігійне свято, що супроводжується низкою важливих заборон. Цей день рекомендується провести в спокої та роздумах, тому слід уникати важкої фізичної праці. Замість цього краще присвятити час молитві, медитації та глибоким роздумам про духовність. В цей день також не слід займатися домашніми справами – шиттям, вишиванням, прибиранням або пранням. Вважається, що такі заняття відволікають від святкового духу і не дають можливості зосередитися на важливих речах. Крім того, варто утриматися від сварок, лайки та вживання алкоголю. Спокій і гармонія в думках і вчинках в цей день мають велике значення. Той, хто метушиться і поспішає, може накликати на себе невдачі на цілий рік, адже поспіх вважається поганою ознакою в цей день. За народними прикметами, в цей день не можна давати комусь в борг. Це може призвести до фінансових труднощів в найближчі місяці. Сьогодні, за новоюліанським календарем церковним нашим, іменини святкує Марія та Олександр. Марія – це ім'я, яке має глибокі історичні та культурні корені. Воно походить від давньоєврейського імені Мір'ям і традиційно перекладається як кохана або господиня. Це ім'я має особливе значення в багатьох культурах і релігіях, особливо в християнстві, де Марія, мати Ісуса Христа, є однією з найшанованіших постатей. Жінки, що носять це ім'я, часто асоціюються з рисами характеру, такими як співчуття, доброта та глибока духовність. Марія є символом чистоти, любові та самопожертви. В католицькій традиції існує безліч свят, присвячених Діві Марії. В її честь встановлені численні церкви та монастирі.
В українській культурі ім'я Марія завжди було популярним і шанованим. Його носили багато видатних жінок, які зробили значний внесок у культуру та історію країни. У Марій, як правило, сильна інтуїція, і вони вміють підтримувати оточуючих. Ці жінки часто відзначаються своєю добротою, співчуттям та бажанням допомагати іншим людям. Марії притаманна вірність сім'ї та друзям. Марії завжди готові стати на захист своїх близьких. Вони, як правило, володіють глибокою духовністю та емоційною чутливістю, що допомагає їм відчувати і розуміти настрій інших. Марії часто зберігають внутрішній спокій, навіть в стресових ситуаціях вони дуже врівноважені і мають здатність розряджати напругу своєю присутністю. Також варто відзначити працелюбність та відповідальність Марій. Вони прагнуть досягати своїх цілей і завжди намагаються виконувати власні обов'язки на самому найвищому рівні. Це робить їх надійними і незамінними членами будь-якої команди. Ось такий день сьогодні дуже цікавий, шановні глядачі. Сьогодні у нас введення в храм Пресвятої Богородиці. Дуже цікаво, що дійсно в цей день в нас є така традиція зустрічати полазника. Ну, полазником, ви знаєте, в нас в українському народі називали людину, яка після якогось великого свята, зазвичай це різдвяні свята, новорічні свята, це і на Різдво такий звичай в нас є, і на Василя у нас такий звичай, тобто зараз це 1 січня, тобто на Новий рік, а виявляється, бачите, на Введення такий самий звичай був. От. І, ну, якщо у вас в родині є чоловік, хто більше всіх заробляє, то нехай він сьогодні буде полазником, нехай він перший прийде до вас, нібито прийде в хату, вийде і зайде, і тоді можна зробити так, що весь майбутній рік в хаті буде добробут, принаймні в таке вірили наші пращури. А я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Завтра буде новий день, ми знову з вами дізнаватимемося про те, яке сьогодні свято і що не можна робити тут, на цьому каналі. Обов'язково приходьте, буде дуже цікаво. І я нагадаю, що все це, що я сьогодні вам накопала, це все взято з етнографічних джерел, з наукових праць етнографів, з старовинних книжок. Тобто все це не якась маячня, дурня з інтернету, а це саме наукова інформація. Тому саме цій інформації варто довіряти. Слава Україні! До зустрічі завтра!